Всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Ask Project. Мене звати Роман.
Да ладно, да ладно, да ладно.
І сьогодні я вам покажу життєві ситуації, які мене нервують.
В завтрашний день
Ситуація номер 1. Ситуація номер 2. Пора спати. Ситуація номер 3. Ну що, ще трошки і можна вже буде зберігати. Так, залишилось ще трошки. Ситуація номер 4.
Я скажу. Но дайте слово, что этого никто больше не узнает.
Я клянусь.
Это тайна. Священная.
Священная тайна.
Готовы?
Да.
Точно?
Ну, вроде как.
Ладно, слушайте.
Ви були на каналі Ask Project. Якщо вам сподобалось це відео, просто поставте йому лайк і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо це відео набере багато лайків, а канал набере 80 підписок, я викладу другу частину життєвих ситуацій, які мене нервують. Всім па-па!